п'ятдесят центів коштує це кільце, а біди можна наробити на тисячу. Де вставляється воно на диск. Це треба робити, щоб не било колесо, щоб колесо стояло на місці. Це з взуттям. Наприклад, у мене сороковий розмір, а зараз я ношу сорок п'ятий. А це, це шкарпетки, оцей перехід, щоб нога не болтила. Якщо їх не встановити. По-перше, це буде биття, а основне це биття колесу. Чому їх втрачають? По-перше, коли перевзуваються літо на зиму, вони втрачаються. По-друге, їх втрачають шиномонтажники. Я коли працював, неоднократно їх втрачав. По-третє, їх можна неправильно встановити. По-четверте, їх можна закусити, сплюснути. І п'ятих, і в п'ятих вони е, з часом е, розбиваються, тому що це пластик. Яскраві, дешеві диски, без цього не обійтись, тому що вони знижують вартість дисків. Його використання це нормально, якщо екстремальні якісь умови, спорт або позашляховик – це проблема.